Привіт-привіт! Ми розпочинаємо нове відео. Слухайте, готую я тут різнокольорові макарони, які показувала в минулому відео. І ви знаєте, що дітям запропонувала пельмені або ці макарони. Менші діти кричали макарони кольорові.
А це макарони.
Зараз покажу вам. Ось такі, слухайте, різнокольорові макарони в нас тут. І червоні, і зелені, і які тільки тут немає. Ну і звичайні, звісно, є.
Баба, дай, я попечеться.
Василько, попечешся помаленьку. Маленький куховар.
Жовтий, оранжевий, апельсини тут і вон.
Апельсини там теж є, да?
Ти королевий апельсин я їм. А це?
Да, ось такі макарончики.
А це криличка макарон.
І смажаться в нас гречаники.
А це?
А тепер дивіться, які вони прикольні. Я, звісно, розумію, що це барвники якісь і, швидше всього, не натуральні. Ну, але один раз взяла таку вермишельку, діти потішаться та і все. Зараз взагалі нічого там такого корисного в магазині і не купиш. У мене продовження попереднього відео. Я показувала, що в мене є ось така прасувальна дошка. Старенька, в таких, ну, плямах, не плямах, коротше. Ця прасувальна дошка навіть не моєї мами, її їй хтось віддав. І мама дала її мені, я планувала купувати, але вони дуже дорого коштують. І користувалась я ось цією обгорілою, але я дуже давно придивлялася на секонд-хенді якусь тканину. Це була наволочка, я її розпорола. І її мені має вистачити, навіть трошечки залишиться на носовички. Так що е, я дивилась, до речі, писала в телеграм своєму каналі, е, питала дівчат, хто, можливо, робив, бо все-таки я не хочу підшивати е, якось тут знизу. Зараз я, напевно, переверну і вам покажу, бо ці чохли, ну, вірніше, цей чохол я знімати не буду, ну, цю тканину, а я хочу просто додати зверху ось цю. І хочу зробити так, щоб цей чохол можна було знімати і прати, а не просто нашити на це все. Дивилася, дівчата мені в телеграмі скинули відеоролик, як можна сюди зробити чохол, який одягається, тобто без резинки. І досить непоганий варіант. Єдине, що не факт, що я це все прошию на машинці. Швидше всього, що це буде прошивка вручну. Але вона також має право бути, можливо, потім я все-таки навчуся шити машинкою, бо в мене машинкою шиє чоловік. Ось така я, коротше, господиня, що в мене на машинці вміє шити тільки чоловік. Я не вмію. У мене постійно рветься або нитка, або ламається голка, і я не знаю чого.
Коротше, якось так. Тому я буду це все прошивати вручну. Єдине, зараз перевертаю дошку, розстелю цю тканину, перевертаю дошку догори ногами, обмалюю це все. Ну і, звісно ж таки, буду вирізати і прошивати вручну, будемо міряти з вами на дошку. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Тримайте за мене кулачки, бо я цим займаюся вперше. Ніколи такого не робила. Взагалі, по шиттю я ще взагалі дуже-дуже далека. Вовчик в мене спить, а ми з Васильком трудимося. І Буся також тут. Дивіться, що я роблю. Я виклала ось так свою дошку. <laughs> Василь.
Я отут я його тримав.
І буду зараз відрізати лишню тканину. Напевно, ось так само, як і там, відступлю.
Мам.
Відріжу тут. Буду прямо різати по підлозі, бо боюсь, що не е, вистачить мені потім тканини. І ось тут буду трішечки заокруглювати, тому що, ну, треба, щоб воно на дошку лягало гарно.
Мам.
Що?
Тебе отут отрізати.
Угу. Бачите, ось цей старий чохол, він якось там прошитий в два шари, і це добре, бо воно м'якше виходить.
Ну я тут кейки тут зачепив.
Ну, коротше, редизайн старої в нас вийде дошки.
Ти тут кейка я почепив.
Буся вже бігає, шукає дошку. Він люб... Вона полюбила на ній спати. Вчора цілий день на ній спала.
Found myself in the cardboard box, feelings hidden deep down. I found us back now, I can't escape. Oh, you're not one you get rid of. I linger as the ground shakes. Paper cuts on what could have been.
Ну, я ще та кравчиня, якщо чесно. Але, ну, тут, здається, більш-менш так відрізала рівно. Отут не дуже виходить рівно, але, можливо, дошка лежала криво. Коротше, мені здається, що резинка це все має стягнути.
Мам.
У мене якраз вдома була звичайна ось така. Так що зараз сідаю і буду це все прошивати і тоді вставляти резинку. Поки мама займається шиттям, подивіться, що робить Василько.
Я роблю.
У нас після тих пір, як побився телевізор, так нічого тут немає. Хоча я дуже би хотіла сюди повісити великий телевізор, щоб на такі всякі свята або по вихідних вмикати дітям мультики і не вставати з ліжка, бо екран мого ноутбука дуже-дуже малесенький і погано видно, так дітям було би дуже класно. Ну, ноутбук я купувала собі задля роботи, а не <laughs> щоб дивитися на ньому мультики зранку. Може, хтось буде практикувати те саме, що і я. Коротше, тут треба було набагато більше робити запас, бо я вже дошила до ось цього місця і зрозуміла, що тут же ж має резинка ось так от іти сюди. Тобто тут я, бачите, вирізала клаптик, і ось так я підгинаю, і потім ще ось так, щоб туди проходила резинка. Дивіться, щоб ось там от був простір, куди ось так резинці піти. Коротше, я не вмію шити, скажу чесно, я ніколи в житті не шила. Мені на трудове навчання завжди мама моя шила. Ось, а я практикую таке вперше, ну бажання робить чудеса, чесно. Так що тут буду ось такі робити загини, з іншої сторони, напевно, буду частину розпорювати, я і тут розпорювала, щоб це все підігнати під те, що мені треба. Якось ось так. Що в мене вийде, покажу, звісно ж, в цьому відео, але <laughs> я сподіваюся, що вийде так, як треба. Ну що ж, пошила я повністю все. І лишилося мені ще вставити сюди резинку.
Мам! Ти, мам!
Можна було трошки більше тканини лишати.
Ми купимо домика, маму, купимо домика.
Що? Да, купимо. Купимо доміка. Побудуємо доміка. Так. Е, коротше, не знаю. Треба було, напевно, більше залишати. А можливо, і вистачить. Коротше, все залежить від резинки, яку я маю вставити. У мене немає просто цієї, боже, шпильки. Я чекаю, до мене прийде тато сьогодні ввечері. Я попросила маму передати мені шпильку. І вже я натягну цього чохла. Коротше, буде в мене тут краса-краса. Не знаю. Побачимо вже з резинкою, що в мене тут вийде, поділюся, звісно ж таки, з вами. А так як я зайнялася прасувальною дошкою, то штори мої ще досі лежать, вони вже попрані, висохли, тільки їх треба прасувати. Але я чекаю саме обновлення цієї дошечки. Під час того, як готую, дивлюся «Величне століття», почала дивитися знову. І Василько засів дивитися з мамою. Захотів у мене Василько допомагати мамі. Каже, хочу пилососити. Маленький мамин помічник. Ну хто ще така, щоб Васильку не давати пилососити? Да, Василько?
Да. Сам іграшки позбирав і сам пилососить. Помічник. Один працює, другий танцює. Ото Василько все позбирав, попилососив, поприбирав, мама дала конструктор. І це не весь, що в нас є. Просто на балконі треба пошукати, бо є два пакета. Один ось цей і один десь великий. Тільки де він? Не знаю, можливо, зараз доприбираю на кухні і подивлюся. Бо якщо так даю, вони цим конструктором не граються. Він валяється, валяється на підлозі, валяється, коротше, ти на те наступаєш. І ламаються вони, коротше, таке. А якщо його ховати і видавати, то це як нова іграшка, знаєте, вони починають щось фантазувати, будувати.
Знаю.
Да, синок?
Да, то папа та поїхав вперед.
Да, будуй поїзда. Мама піде посуду домиє, добре?
Так, добре.
До речі, тільки зараз вони трошечки починають вдвох гратися. Я завжди мріяла, щоб вони все-таки погодки і що вони будуть гратися разом. Але в основному вони тільки б'ються, не можуть іграшки поділити. Але бувають такі моменти, коли вони вдвох граються. Наприклад, там халабуда якась, або ось конструктором може також складатися. Ну таке. Я сподіваюся, що вони будуть друзями і будуть один за одним. Та, Василько?
Да.
А в мене тут далі наша з мамою традиція мінятися холодцем. Варила я цього разу не жирний, взагалі тут о, тільки курка варилась і е, свинячі кісточки, але там не було взагалі ні сала, ні жиру. Коротше, такий якийсь він трошки, звісно ж таки, жирненький, але мені немає часу знімати було ось цей жир зверху, я думаю, потім його зніму, бо їде мій тато, і я наготувала тату з мамою по баночці і собі зробила дві тарілочки. <laughs> Я думаю, що мені їх на тиждень навіть вистачить, бо я так багато холодцю й не їм. Якби не було ось такий обмін, хто не знає, про що я кажу, в мене коли мама готує холодець, вона дає мені. Коли я готую, <laughs> даю мамі з татом. І таким чином ми не готуємо його вже геть так часто, але час від часу він у нас є в меню. Прийшов мій тато, приніс мені навіть дві таких, бачите, шпильки. Ця резиночка така малесенька-малесенька. І зараз буду її сюди протягувати.
Дивіться, що в мене виходить. Коротше, щоб її зав'язати, мені треба приміряти на дошку, щоб знати, скільки цієї резинки мені відрізати. Коротше, поки що ось так з'єднала. І зараз на самій дошці стягну, покажу вам, що вийшло. І тут, напевно, зав'яжу просто в вузлик, не буду зшивати цю резинку, не буду вже діставати голку з ниткою. Ось так.
It's two A M and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's two A M and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you.
І ви думаєте, що монтую я відео і зрозуміла, що я не показала готовий результат. Ось так це все виглядає. Ви знаєте, що таке відчуття, що цей чохол тут і був постійно. Все рівнесеньке, все гарнесеньке. І якщо мені треба буде знову новенький тут чохольчик, то я його, звісно ж таки, пошию сама. Немає тут нічого такого страшного, головне підібрати красивеньку якусь таку тканину. Мені подобається і воно того варте. Ви мені скажіть, як може бути вдома якийсь порядок, якщо приходив дід, приніс пиріжки. Діти на кухні їсти не хочуть. Пиріжки тут. Да, Вова? Тут, знову ж таки, цей конструктор все порозкидали. Буся вже набігалась. Буся. Кс-кс-кс-кс. Буся, привіт. Наша хищниця. Я вивісила прання, а Юра вчить уроки. Прям так вчить уроки.
Не хоче Юра вчити уроки, сів в іграшку грається.
Не можна?
Завтра зранку будеш вчити?
Ні.
Да? Да? І в мене знову ж таки переться прання і є ще одне. Воно безкінечне. До речі, знаєте, що я тепер планую? <laughs> Я пошила чохла, тепер я планую шити на ось це било. Чохла. Коротше, ми його з Вікою старалися відмити, це маркер. Він нічим не відмивається, і я подумала, що можна сюди пошити класненького чохольчика, бо якщо я вкриваю покривальцем, діти це дуже швидко скидають. Ще ось тут, де сидять, ну, то ще воно може полежати день-два, а потім я його шукаю, бо вони його стягують на якісь халабуди. А ось туди, то дійсно класно було би пошити якийсь чохольчик. Тепер я в пошуках нової тканини, так що на секонд-хенди треба ходити. Сьогодні у відео хочу затронути таку тему, як YouTube. Ще знову ж таки, бо дуже багато кого це цікавить. Але цього разу хочу обговорити я питання YouTube – це хобі чи робота. Раніше я завжди казала, що YouTube для мене це хобі, і я знімаю в своє задоволення, я випускаю відео по можливості своїй. І, звісно ж таки, я витрачала на це, ну, практично весь свій вільний час. Тобто, щоб випустити десь три відео і більше, то треба затратити дуже багато свого вільного часу. А якщо хтось дивився і ті відео, там, де я казала, що YouTube для мене це хобі, я завжди доповнювала це тим, що я дуже хотіла би, щоб YouTube став моєю основною роботою. Завжди про це казала. Але мені здається, що не всі це чули, і всі схопилися за фразу «YouTube – це хобі», і ніхто не чув, що я хочу, щоб YouTube мені приносив стільки коштів, щоб я могла покинути основну роботу і займатися тільки YouTube. А наразі в мене немає заробітків таких з YouTube, щоб я могла покинути основну роботу, але я над цим працюю. І працюю над YouTube вже давно, як не над хобі. Тобто хобі – це коли, ви знаєте, у вас є бажання, у вас є вільний час, ви не кидаєте основну роботу задля того, щоб зайнятися хобі. Ні. Хобі – це коли ви у свій вільний час, коли у вас вдома зроблена вся робота, ви погуляли з дітьми, сходили до лікаря, все зробили, попрацювали на основній роботі, відпочили і зайнялися своїм хобі, у своє задоволення. Хобі, воно так і є, воно приносить задоволення від того, що ти відпочиваєш від загальної роботи.
І а, YouTube взагалі дуже довго залишається для людей хобі, тому що а, не одна нормальна людина не може прожити за ті кошти, які а, YouTube платить. Бо а, на даний час, навіть якщо оцінювати мою заробітну плату навіть в грудні, в листопаді, ну, я б не сказала, що це мала вже сума, але працювала я просто на ізнос. Це вже було не хобі, це вже була стабільна робота, яку я продовжую навіть на даний час. Назвати це вже хобі, мій YouTube, я вже не можу. І не можу вже, напевно, не знаю, з півроку, хоч це мало оплачувана робота, ну, на даний час. І все залежить від того, скільки ти зробиш, стільки ти заробиш, плюс від монетизації самого YouTube. Але назвати, на жаль, вже свій канал я не можу хобі. Тому що працюю над кожним відео. Зараз я десь приблизно шість годин в день. І ви бачите відео щодня майже. Тобто ви бачите п'ять відео в тиждень. І це повноцінна робота. Якщо врахувати обідню перерву, то у мене шестигодинний плюс година сім. сім годин у мене робочих на YouTube. Я хочу, до речі, сказати величезне дякую кожному, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео, хто натиснув кнопочку «Спонсорувати». Взагалі кожному з вас, завдяки вам я можу хоча б трошечки збільшувати і збільшувати з часом свій прибуток, який я можу витрачати на дітей, на наше будівництво. Я дуже хочу придбати для нашої сім'ї автомобіль. І на це все я хочу заробити. Тобто YouTube уже став повноцінною моєю роботою. Я давно кажу, що я працюю на двох роботах. Це YouTube і це моя основна робота – адміністратор сайту. Якщо скласти повноцінно час, який я витрачаю на зйомку, монтаж і на свою основну роботу, то це приблизно дванадцять-чотирнадцять годин в день я працюю. Можливо, я би набагато швидше робила свою роботу, якби не діти. Вони зараз вдома і, чесно кажучи, є дуже багато наслідків такої роботи, як у мене. Я про них розповім у наступному відео, трошечки відкрию вам завісу мого нинішнього стану, мого нинішнього життя. Я у відео не стараюся нести якийсь негатив.
не жалітися, а більше спонукати, надихати вас. Але всі ми люди, і навіть в такому режимі, в якому зараз я працюю, є свої наслідки. Тому про наслідки ми також з вами поговоримо, але це ви побачите вже завтра. До речі, я хочу трошечки надихнути тих, хто веде свій YouTube канал, і сказати вам, що якщо ви любите знімати, якщо ви любите монтувати і вам це подобається, то можете розвиватися в цьому руслі. Якщо для вас зйомка, монтаж і так далі, це дуже тяжко, це напряжно, ви себе змушуєте щось знімати, ви постійно в пошуках якихось тем і думаєте, що це нікому не цікаво, і кожен раз ви зникаєте з Ютуба і дуже тяжко повертаєтесь, бо це вам не в задоволення, то можу сказати так, що швидше всього вам це дуже швидко набридне і ви канал свій закинете. Я не хочу сказати, що не варто продовжувати, не варто а, вести свій канал і просто закинути це все, якщо ви це вже почали робити, але а, ви повинні розуміти, що ви повинні знайти таку тему, в якій вам буде подобатися працювати. Не можна змусити а, вичавити з себе контент той, який вам не до вподоби. А, що ще хочу сказати? Дуже багато хто мене дивиться, щоб дійсно надихнутися робити відео. І я дуже рада, що можу когось надихати. Але завжди пам'ятайте про те, що потрібен відпочинок. У мене наразі його немає. І я дуже цим, якби, не те, що переймаюся, у мене просто іноді вже починає їхати дах, і я починаю задумуватися, де знайти вихід, ось цей і баланс навіть між роботою, відпочинком, дітьми і так далі. Тому що зараз у мене такий період, коли я, якщо я не працюю, то я з дітьми займаюся, або я тут працюю п'ять хвилин, тут я біжу вже до дітей. Не сказала би, що зараз я з дітьми дуже сильно займаюся, я з ними дуже багато граюся. В основному вони граються самі.
Я тільки забезпечую їхні потреби, це тобто помити, полікувати, покормити, поприбирати вдома. Так, ми з ними говоримо, <laughs> це, це дуже важливо, що я встигаю зараз робити, це говорити з дітьми, навіть в процесі того, як я щось роблю, і це дуже часто буває, що я ось чи там працюю і спілкуюся з дітьми, чи там знімаю навіть те саме відео, трошечки відволікаюся на дітей, можемо щось там невеличкий період часу погратися і так далі. Знаєте, я якби вдома, але якби мене практично і немає. І це ненормально. Раніше, коли діти ходили у садочок, зараз вони хворі, коли вони були в садочку, я робила основну роботу, вони приходили з садочка, і я могла проводити час з дітьми. Зараз у мене таке, знаєте, робота відірвалась до дітей, робота відірвалась до дітей, і потім ти знову налаштовуєшся на роботу. Це мега, мега, мега важко. Просто мега важко. І, чесно, я не знаю, коли діти підуть у садочок, і в мене немає тієї людини, яка може посидіти з дітьми, щоб я хоча б трошечки розвантажила свою голову, щоб я зробила швидше роботу і так далі. Немає чоловіка, і я просто в безвихідній ситуації не маю ніякої підтримки. Якось так. Про мій нинішній стан і про взагалі наслідки такого графіка, який в мене зараз є, повторюсь, я розповім у наступному відео. В цьому відео хочу подякувати ще раз всім за вашу колосальну підтримку. Якщо ви хочете бачити мої відео частіше або дивитися не за графіком, а раніше, коли я їх завантажую на YouTube, тому що я зарані завантажую, потім воно автоматично виходить, то ви можете завжди стати спонсором мого каналу, це коштує сімдесят гривень на місяць, і насолоджуватися відеороликами в той момент, коли я їх завантажую на YouTube. Спонсори мають доступ до цих відео раніше. На цьому дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!